Всім привіт! Хочу розповісти про свої імуностимулюючі засоби, які я використовувала в осінньо-зимовий період і буду зараз використовувати, тому що весна теж скоро, знаєте, всі починають хворіти. Перше, це омега три, це для мене основа, це база, я приймала от з початку жовтня. Чому? Тому що вона протизапальна, тобто неважливо, де ваше запалення, вона буде його притупляти, це обов'язково, це база. Друге, це сироп червона ягода, це моє особисте відкриття, я до двадцять четвертого року її не розуміла, не знала, не, можливо, не, те, ну, не так любила. Але вона дуже має сильну дію, сильніше, ніж ацерола. Додатково там є, до речі, лютеїн, кого проблеми зимою починаються з зором, так, трішки погіршується, бо менше світлових днів, менше на вулиці, зір погіршується. Лютеїн покращує теж ваш зір додатково, але взагалі червона ягода просто для імунітету це must have. І третє, це багато-багато ефірних олій. Ну, вам можна мати всього лише там три, чотири, до п'яти навіть штук в своїй базі, в своїй скарбничці, але часто ними користуватися. У мене кожного вечора, починаючи от з жовтня місяця, так як в мене діти, я ставлю дифузори, це обов'язково. Просто подихати посеред дня на, на долоньку одну-дві каплі якогось олійки, яка вам подобається, подихали, все. Вже е, ця молекула, вона рознеслись по всьому організму. І якщо вірус вже є в організмі в клітині, то ефірна олійка вже буде з ним боротися, тому що, в принципі, всі олії ефірні, вони майже всі антибактеріальні. В цей період це піхта, ялиця біла, або шинріньоку, що ще, ялівець. Ось, тобто беріть якісь сильні ефірні олії, не лимон, не апельсин, воно трошки не те. Маєте от ладан, це взагалі просто must have. Ось, тобто кожного дня мазюкайтесь, обливайтесь, той самий на сандал, сандалове дерево, аміріс, я теж не мазюкаюсь, але я не мазюкалась, прийшло від голови, а я ще ж не подихала, і воно працює з тим вірусом, який, можливо, я підхватила десь там в тролейбусі. Тобто омега, сироп і багато ефірних олій – це те, що потрібно, в принципі, нам всім в осінньо-зимовий період.